Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мишеня Тім не хоче приймати ванну. Який безлад у спальні мишеняти Тіма! Це вже не схоже на гарну дитячу кімнату, якою вона була завжди. Всюди розкидані іграшки, зім'яті папірці. Там такий гармидер, що й пройти майже неможливо. Ведмедик Теді також лежить на підлозі серед усього іншого. Але мишеня Тім навіть не помічає його, бо думає зовсім про інше. Йому цікаво дізнатися, чи став він ще вищим. Так, подивимося, наскільки я виріс, промовив він до себе, спираючись спиною на ростомір у вигляді жирафа, що висить на стіні. У цей момент в кімнату заходить мама. У неї в руках щітка й відро з ганчірками. Тім подивився на неї насуплено. Ой, Тіме, поглянь, який тут безлад. Тобі потрібно навести лад у своїй кімнаті. А ще треба прийняти ванну. Ти виріс і вже не поміщаєшся у маленькій ванні. То, може, спробуєш у великій? Ти вже велика миша, азартно пропонує мама. Мишеня Тім, навпаки, не в захваті. Йому подобається бути вищим, але воно не впевнено, що прагне якнайшвидше стати великою мишею. У тебе безліч іграшок, якими ти більше не граєшся, Тіме, зауважує мама. Чому б тобі не скласти їх у цю коробку? І мама права, він уже не так любить старі іграшки, як раніше. Вони пасують маленьким мишкам, таким, як його молодша сестричка Лілі. Потім матуся зазирає в гардероб, і їй спадає на думку ідея. Одяг, з якого ти виріс, можна продати на сусідньому блошиному ринку. Я впевнена, що все це комусь знадобиться. Так твій гардероб стане охайнішим і в тебе більше не буде проблеми з пошуком улюблених футболок. Що ти думаєш, Тіме? Так, гарна ідея.
Тепер, коли в кімнаті чисто, а всі іграшки та одяг у порядку, настав час купатися. Мишеня Тім одягнуло халат і чекало на маму біля ванни. Сьогодні попробуємо скупнутися у великій ванні. Ти схвильований? Звісно, мишенятко Тім знає, як проходить процедура приймання ванни. Але сьогодні воно купатиметься у великій ванні, бо його дитяча ванночка стала замаленькою для нього. Тож мишеня трохи нервує. Мишеня Тім повертається до своєї кімнати. Він сідає на підлогу з своїм плюшевим ведмедиком Теді. Він сумно опускає голову. Ой, Теді, я так чекав на купання, а тепер мама просто напускає воду у величезну ванну. Тім зітхає. Тоді я краще не буду купатися. Так, це дійсно непросто. Мишеня Тім дуже прив'язаний до своїх улюблених речей, але саме сьогодні йому доводиться розлучатися з багатьма із них. Спочатку з улюбленим светром і безліччю іграшок, а тепер ще й з маленькою ванною. Мама пішла за Тімом до дитячої кімнати і хоче дізнатися, що турбує її маленького бешкетника. Мишеня Тім ще більше ховається під каптуром халата. Я не хочу велику ванну, там вода така глибока, бурмоче Тім. Мама ласкаво гладить мишенятка по голові. Ти побачиш, тепер у тебе буде набагато більше місця для плескання, і я буду поруч з тобою. Мишеня Тім сподівається, що мама буде купатися разом з ним. Але мама хитає головою. Ні, у мене немає на це часу, мене чекають домашні справи. Раптом вона згадує. Ой, вода у ванні все ще тече. Мама миттю біжить у ванну, а мишеня Тім з цікавістю слідує за нею. Ой, нічого страшного, на щастя, вода не вилилася, з полегшенням каже мама.
Ароматна піна весело плескається на воді, а Тімова гусочка плаває посередині. Але це теж не радує Тіма. Він злякано дивиться через край ванни. Потрогай, Тіме, вода має саме потрібну температуру, пояснює мама. Оскільки мишеня Тім все ще вагається, мама пропонує трохи злити воду. Саме в цей момент до ванної кімнати заходить тато і зауважує. Та що ти, для нас це в самий раз. Невже тато теж хоче купатися? У всякому разі, халат він уже одягнув. Мій робочий день був виснажливим, тому ванна мені піде на користь, каже тато. Маленький Тім радісно сміється. Вони швидко знімають халати і стрибають у ванну, щоб насолодитися купанням. Мишеня Тім обома лапками накладає густу піну на голову тата. Ха-ха! У тебе на голові шапка з піни, тату! А потім мишеня Тім теж отримує шапку з піни, а тато приклеює собі густу бороду з піни. Тепер ми дикі пірати в морі, радіє Тім. Агой, матроси, вперед на пошуки скарбів. Шкода, що Теді не можна грати разом з ними, адже він зроблений з тканини. Так, це дійсно неможливо. Мишеня Тім вже досить довго плескається у ванні, коли тато каже: «На сьогодні досить, давай змиємо піну». Чи подобається це мишеняту Тіму? Адже досі цей бешкетник не дуже любив приймати душ і мити голову. Але тато має ідею. Давай, Тіме, ти можеш спочатку помити мене. Мишеня Тім направляє душ на тата і кричить: «Гей, вода, марш звідси!» Тато сміється: «Більше води, Тіме, більше!» Тату доводиться час від часу витирати воду з обличчя, але йому це дуже подобається. Це неначе справжня водна битва.
Ось, Тіме, тепер твоя черга, каже тато. Заплющ очі й затримай дихання. Тім міцно заплющує очі й затискає ніс лапкою. Вода, марш! Сміливо вигукує він. Вода ллється з душу, Тім хихикає. Ой, це так приємно лоскоче. Ще, тату, ще! Вода, марш! Але тато вимикає воду. Вже виходимо, ми достатньо чисті. Ой, шкода, шкода, тату, можна я ще трошки побуду у ванні? Благає Тім. Ось так. Тім Непосида, який зовсім не хотів купатися, тепер не проти купатися у великій ванні. Хто б міг подумати? Ой, всюди калюжі. Підлога у ванній кімнаті тепер зовсім мокра. Навіть Тімова гусочка плаває по ній. Тато сміється. О, ми, дикі пірати, добряче розхлюпали море. І пояснює. Спочатку треба прибрати і витерти. Нема проблем. Я візьму ганчірку, а ти швабру, щоб витерти. Тоді мамі не доведеться прибирати. Ми це зробимо, каже Тім. Правда, це дійсно гарна ідея, адже мама вже готує вечерю на кухні. Тім розповідає про свої чудові купальні пригоди, коли вже лежить у ліжечку. Мама ніжно гладить його по голові. Але ти ж знаєш, що в татка не завжди є час купатися. Тім киває. Тоді у мене буде більше місця для купання і душу. Мама дивується, а Тім весело продовжує. Знаєш, коли вода тече мені на голову, я просто витираю її лапками, як склоочисники на татовій машині витирають дощ. Мама сміється. Ти такий розумний, на добраніч, мій бешкетнику, і солодких тобі снів про твою наступну пригоду у великій ванній. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.